Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перемогу донецького «Шахтаря» у Лізі Чемпіонів, за рахунок чого вдалося це зробити, які в нас шанси вийти до плей-офф та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький «Шахтар» здобув сенсаційну перемогу над іспанською «Барселоною» за рахунком 1-0. Так, а чого я сиджу ось у цій кепці? Треба ж швиденько це змінити. Ось так вже буде правильно. Команда Маріна Пушича повернулася до виграшного футболу у Єврокубках ще в минулому матчі з Барселоною, але тоді просто ще не вистачило того, що команда грала, можливо, за мотивами Ван Леувена, але на цей раз результат це принесло. Взагалі для гірників це був якийсь страшний сон, коли їх очолював Патрік Ван Леувен. Я не хочу сказати, що він поганий тренер, тому що він досяг класних результатів з Луганською «Зорею», і я більше ніж впевнений, що якщо б в нього реально був час попрацювати з «Шахтарем» і не давив на нього час того, що потрібно здобувати якийсь результат в Лізі Чемпіонів, перемагати у чемпіонаті, то десь за рік-два він зміг би побудувати класну гру у «Шахтарі». Але в нього просто не було часу, бо керівництво клубу гірників завжди вимагає результат, а як ти здобудеш цей результат, граючи в атакувальний футбол проти Порту, Барселони, коли тут потрібно грати тільки обережно від захисту. Після того, як звільнили Йовічевича і призначили Ван Леувена, було багато чуток, що начебто керівництво «Шахтаря», а саме Ахметов, йому просто не подобалось, як «Шахтар» грав у Єврокубках, тобто від захисту, і йому хотілося, щоб гірники були домінуючою командою на полі та створювали багато моментів та перемагали. Але, як бачимо, такий футбол «Шахтарю» просто не підходить, і керівництво клубу це зрозуміло дуже швидко і вирішило все кардинально змінити і повернутися до минулорічної стратегії. До речі, виникає цікаве питання, на яке, звичайно, немає точної відповіді, а чи сам Пушич вирішив грати у такий футбол? Тому що я не думаю, що він щось кардинально зараз змінив в команді, тому що він працює ось його там 15-16 днів, а тому, скоріш за все, там Срна або хтось ще там з помічників порекомендував грати саме у такий футбол. Навіть можна пожартувати, що вони просто дістали конспекти Йовічевича.
При тому, що я вірю, що він міг класно налаштувати гравців на матч, мотивувати, давати якісь мінімальні настанови там гравцям під час матчу, але точно там перебудувати гру за 15 днів після того, як цю гру, можна сказати, псував Ван Лоувен, точно ні. Що стосується самого матчу, то, як на мене, у гірників в цьому поєдинку вийшло абсолютно все. По-перше, це грати з максимальною концентрацією протягом 90 хвилин. Бо так грати у захисті, як це зробили Бондар та Ракицький, дуже було круто. І навіть Матвієнко, якого перевели на лівий фланг оборони, також було приємно спостерігати, особливо після того, як він багато помилявся раніше, граючи у центрі захисту. Якщо казати про півзахист, то там можна просто нескінченно розповідати про Георгія Судакова, і можна сказати про те, що він вже навряд чи перейде до туринського Ювентусу, бо італійському клубу просто не вистачить грошей на нього. Також нарешті ми дізналися після того, як змінили тренера, а саме звільнили Ван Лоувена, що гірники цього літа придбали дуже крутого бразильця Невертона, тому що він почав виходити вже після того, як Серна був виконуючим обов'язків, ну а зараз ми бачимо, як він виходить у стартовому складі. За цей матч бразилець створив дуже багато корисних обводок, він класно рухався по полю, він знає, куди рухатись, що дуже важливо. Ну, якщо б він не заліз в офсайд, після якого забив шикарний гол, то взагалі було б супер. До речі, напевно, це ще один такий момент, що не подобалось керівництву Шахтаря у Ван Лоувені, що він не використовував тих гравців, яких придбав Шахтар цього літа. Ну і Сікан, який нарешті виправився за свій промах у минулому сезоні у матчі з Селтіком, ну а взагалі в нього вже в цьому сезоні 3 голи. Хоча все одно, незважаючи на голи, мені не подобається Сікан як гравець, і мені здається, що він слабший, ніж його одноклубники. Хоча до чого мої всі ці слова, якщо він виконує головне завдання нападника – це забивати голи. До речі, варто поговорити і про гру нашого суперника Барселони, тому що в цьому матчі вони зіграли дуже погано. Звичайно, в цьому є багато заслуги гравців Шахтаря, але все ж це факт. На мою думку, Барселона не створила жодного небезпечного моменту, і в певний відрізок матчу мені навіть здавалося, що, думаю, Барселоні точно не вистачає якогось класного нападника, і тоді в них буде все добре. А потім згадав, що в них є Роберт Левандовський, і потім подумав, ну нічого собі, Ракицький та Бондар його просто з'їли. Взагалі навіть не думав, що колись таке скажу, але Бондар зупинив Левандовського. До речі, якщо почитати твіттер Барселони, то там приблизно 90%, тобто переважна більшість каже про те, що Їхній команді не вистачило Френкі де Йонга. І це дійсно так, тому що відчувалось, що каталонцям не вистачає якогось розуму, а Френкі де Йонг – це саме той гравець, який і керує усією командою. Також є достатньо коментарів, що команда зіграла безвольно та без вогнику в очах, і є навіть коментарі, що треба звільнити Хаві, або Шаві, або Чаві. До речі, напишіть в коментарях, як правильно писати. І тільки десь 1% коментарів був вражений грою Шахтаря, кажучи про те, що вже немає сенсу від контролю м'яча у сучасному футболі, і це вже не 2009 рік, коли Гвардіола очолював Барселону, і вони показували свою неймовірну тікі-таку і перемагали у Лізі чемпіонів. Но суперники зараз вміють грати проти такого футболу, ну а самі грають у той футбол, який вміє забивати голи ще й без контролю м'яча. Ну і що стосується перспектив у групі, то, звичайно, після цієї перемоги Шахтар трошки повертається у цю боротьбу за вихід в плей-офф. І трошки я кажу тому, що Шахтарю все одно треба в останніх матчах перемагати з Порту та Антверпеном, а це буде непросто. І навіть за такого розкладу, якщо ми виграємо матчі з Порту та Антверпеном, ми все одно можемо пролетіти повз плей-офф Ліги Чемпіонів. Тому що Порту, наприклад, може виграти у Барселони, але Барселона в останньому турі виграє у Антверпену. І тоді у такому разі дивляться на особисті зустрічі. Ми з Барселоною маємо зараз нічию, тому що вони виграли 2-1, ми виграли 1-0. І після цього вже дивляться на загальну різницю, но в Барселони вона набагато краще, вони зараз мають плюс 6, ну а ми мінус 1. Ну і що стосується Порту, то тут треба не просто перемагати, а перемагати з рахунком 3-0, тому що, щоб мати кращу різницю в особистих зустрічах. Хоча, звичайно, є другий варіант набагато кращий, де Порту грає у нічию з Барселоною або програє, і тоді нам вистачить будь-якої перемоги над Порту, щоб вийти до плей-офф. Тому, як бачимо, до Ліги Чемпіонів ще далеко, хоча цілком можливо, але у той самий час варто відмітити, що ми майже вже у Лізі Європи, бо маємо вже перевагу над Антверпеном у 6 очок, і щоб ми посіли останнє місце, треба програти Антверпену, Порту, ну а Антверпену виграти у нас і у Барселони. Тобто можна сказати, що в цьому сезоні завдання мінімум майже виконано. До речі, напишіть в коментарях, як вам гра Шахтаря, хто вам сподобався більше і чому, і напишіть, що не вистачило Барселоні, щоб краще зіграти. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!